Чернівці. Всім знайома вулиця Героїв Майдану. Неподалік ринок, перехожих тут чимало. На тротуарі вже понад тиждень щодня стоїть чоловік зі скринькою. Час від часу небайдужі підходять і дають гроші. 1 гривня, дві, 10, інколи 50. Містян, які готові допомогти людям у біді, а особливо якщо справа стосується дітей, на щастя, чимало.
Кирилл, 6 років.
6 років? Що саме в нього?
Болезнь, гипотрофия. Проблемы с половым органом.
На всі питання волонтер відбувся загальними фразами. Для достовірності показує документи: довіреність, копію паспорта матері, довідки з лікарні. Щоправда, шестирічної давнини та з зовсім іншим діагнозом. Железодефицитная анемия средней степени. Правосторонний отит, средний отит. Словом, запалення вуха. Далі показує паспорт. Виявляється, що і хлопчик, і сам волонтер з Одеси. Ви приїхали до нас спеціально сюди.
Що?
Ви сюди до нас приїхали.
Щоб кошти збирати?
А чого в Одесі не збираєте?
В Одесі не знаю, жінок там йде.
У нас більше допомагають, правда?
Ну,
Телефонуємо на номери, вказані на скриньці. Мати не відповідає.
Не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Дозвонилися до бабусі та передає трубку дядькові хлопчика. А що з Кирилом, з хлопчиком?
У него гипотрофия полового органа, у него, ну, писюнчику, как бы шкурочки нету у него, ну, у мальчика. И он как бы, ну, и не разговаривает практически.
Скільки треба грошей?
Ну, там вообще там 100, 110 тысяч, мы собрали уже 75.
Це чисто ви збираєте гроші, чи це якась волонтерська організація?
Не, мы не организация, это как бы мы все друзья, получается, ну, мы все с одного района. У нас парни, ну, парни в разных городах находятся, и в этом, и, ну, три человека у нас работает.
Та зрозуміти, що перед тобою, можливо, шахрай, це одне, а ефективно протидіяти – інше. Ми вдалися до радикальних дій. Співробітники поліції приїхали швидко.
Пойдемте пройдем к машине, чтобы мы здесь не стояли. Добре.
О, Дим, короче, меня милиция взяла сейчас.
В головному управлінні Нацполіції в Чернівецькій області нині з'ясовують особу чоловіка та чи насправді дитині потрібна допомога. Однак навіть якщо мета збору коштів правдива, довести, що зібрані гроші підуть на лікування хворого, а не у кишеню псевдоблагодійників, дуже складно. Такі випадки трапляються часто. Тому порада – довіряйте, але перевіряйте. Зазвичай люди зі скриньками збирають гроші на ліки, дітей, потреби воїнів АТО. Приклади далеко шукати не треба. Ще в травні минулого року ми розповідали про двох молодиків з Донеччини та Запоріжжя, які у Чернівцях збирали гроші на фарбу, аби розмалювати паркани у патріотичні кольори. А 20% із зібраного забирали на потребу неіснуючої громадської організації. Тоді винахідливих горе-активістів швидко викрили. Як насправді має виглядати волонтер, нам розповіли в офісі благодійної організації.
В першу чергу в людини мають бути документи, посвідчення про те, що вона працює в благодійній організації. Ця благодійна організація має бути юридично зареєстрована і своєю роботою показувати те, що вони так дійсно допомагають дітям.
Якщо до вас на вулиці підходять люди зі скриньками в руках, зверніть увагу.
На ній має бути банер з інформацією про те, які розрахункові рахунки є в нашій організації і для кого ми збираємо гроші. Вона має мати на собі обов'язково пломби з печаткою організації і підписом працівника організації, який пломбує.
І чи не основне, справжні волонтери не працюють за гроші. Кристина Карвацька, Назар Волошенюк, Катерина Дремлюга, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».